Шановні колеги, дякую, що ви з нами. Ми продовжимо і розпочинаємо наш черговий брифінг. Про перебіг голосування по Україні зараз розкаже керівник юридичного департаменту Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Віталій Грень. Він розкаже про ті порушення, які вже зафіксовані на цей момент масово по країні. Дякую. Віталій Грень, будь ласка.
Доброго дня ще раз вам. Дякую, що прийшли. Дякую, що є можливість висловитися з таких приводів. Загалом в Україні відбувається виборчий процес більш-менш тихо, але коли подивишся на таблицю порушень, то жахаєшся, тому що більше, мабуть, сотні виборчих дільниць, де це відбувається, дійсно є пряме порушення виборчого процесу. Припустимо, виносяться виборчі бюлетені, фотографуються виборчі бюлетені. Коли фотографується виборчий бюлетень, то ми розуміємо, що там є контрольоване голосування. Що це означає? Це означає, що винесся бюлетень, виноситься на вулицю, інша особа голосує, ставить галочку контрольовано, і далі ця особа заходить з цим бюлетенем, бере бюлетень новий, без галочки, заходить в кабінку, якоби відмічає, кидає той попередній бюлетень, який він взяв. І цей процес є контрольований, і таким чином можна чітко зрозуміти, скільки за тебе наголосувало. На жаль, такі є порушення, є в Дніпропетровській області порушення, є такі порушення і по Києву є випадки, коли фотографували, і по іншим областям. В Дніпропетровській області, мабуть, з десятків два, мабуть, таких порушень. Припустимо, не опломбовані скриньки, не дорахували бюлетенів, ну, знову ж винесли бюлетень. Є ще також випадки, коли в Добропіллі, припустимо, однієї з відомої компанії, яка називається ДТЕК, її представник контролював явку виборців, ставив галочки відповідно. Тобто ми розуміємо, що певні особи зацікавлені в проведенні саме на цьому окрузі певних людей, які будуть представляти, ну, ДТЕКівців виходить. Це ситуація в Добропіллі. Також в Запоріжжі відбувається підкуп виборців. Є такі випадки, припустимо, це Виноградівський район. Такий випадок зафіксований, викликано відповідно правоохоронні органи і відповідно, що буде розслідуватися ця ситуація. Також є випадки, коли хтось зникає з бюлетенями, чи бюлетені навмисно пошкоджуються. Загалом можна сказати, кому цікаво порушення цього виборчого процесу. Я задавався питанням тут, в цьому якраз приміщенні, поряд з Майданом, невже не очистилась не те, що влада очистилась, чи невже всі виборці, ну, просто не очистилися після проходження якраз періоду Майдану. І мені цікаво якраз, хто понесе цю відповідальності. Якраз хочеться бачити, щоб патріоти України відстоювали виборчі права і мали можливість якраз все-таки покарати тих винних осіб, які не дають можливість очиститися цій Україні, сформувати нормальні, реальні місцеві ради. Дякую за увагу.
Чи питання потім, да?
Якщо є питання, будь ласка.
Хто підкупає? Існує інформація, що по Києву підкупає Солідарність. Це Радужний район, було виявлено, тільки що я був на ефірі радіоефірі, і якраз в прямому ефірі телефонували активісти, спостерігачі, виявлено, скріншоти були надіслані нам про цю подію. Також рух за реформи. Також є такий випадок, коли з автобус заходили люди, відповідно, що фіксувалися такі події. Зараз там викликані слідчо-оперативні групи, це відбувається на Радужній.
Уточніть, будь ласка, про яку суму йдеться?
Ну, суми баснословні. На мій погляд, таких, мабуть, не буває сум, але кажуть, що 800 гривень за голос по Києву.
І уточніть, будь ласка, яка ситуація там у Бердянську? От ви казали на попередньому брифінгу, що нова схема, викликали міліцію. От чи є якийсь розвиток там по Бердянську?
Розвитку цієї ситуації немає. На станом на 15 годину мала бути подана заява про злочин. Міліція мляво реагує на цю ситуацію. Відповідно, що вони хотіли включитися до нашого, можливо, до нашого прес-центру, підключитися і показати реально, як воно відбувається. Будемо спостерігати, що до нас надійде відео, і ми всі можемо оглянути це все в прямому ефірі. Дякую.
Расскажите, пожалуйста, детальнее про контроль представителя компании ДТЭК в Доброполье. Откуда вы знаете, что это представитель компании ДТЭК, где именно это происходит?
Це за даними наших спостерігачів, які моніторять хід виборчого процесу саме в Доброполі. Це за їхньою інформацією, відповідно, що ми довіряємо своїм, і відповідно, що така ситуація є, треба з нею просто боротися, викликати відповідні правоохоронні органи, що було і зроблено.
А номер дільниці ви можете сказати?
Можу сказати трошки згодом, я, звісно, що скажу. Є ще питання? Дякую.
Запрошую до слова керівника Київського міського штабу Олега Калиніченка. Він розкаже відповідно про порушення, які відбуваються в Києві, ну і не тільки. Будь ласка.
Добрый день. Только что приехал с Голосеевского района. Значит, на сейчас по ситуации на 15:00 приблизительно явка по Киеву около 30%. В принципе, достаточно высоко, мы ожидали меньшую явку. По нарушениям. Основные нарушения, это, конечно, вот это ужасно, конечно, но основные нарушения у нас идут в общежитиях, там, где живут студенты. Воруются бюллетени, запускаются карусели. В Голосеевском районе уже сотрудники милиции приняли трех студентов, составляют протоколы. Не скажу, от какой партии, не знаю, это не моя работа, это работа правоохранительных органов. Также задержали двух студентов, которые своровали бюллетени. Вот хочу обратиться ко всем, кто меня смотрит. Люди, это ужасно. За 200 гривен продавать свой голос. Куда мы идем, к чему мы катимся?
Представьте себе на секундочку, партия, которая покупает ваши голоса за каких-то 200 гривен. Понятное дело, для одного человека это вообще ничего. Но если брать глобально, нужно покупать тысячи и тысячи голосов. Если один кандидат вкладывает несколько миллионов гривен в то, чтобы пройти в Киевсовет, с чего он начнет свою работу в Киевсовете? Как минимум с отбивания этих денег. Вот хочу обратиться ко всем, особенно к студентам. Это самые должны быть, подчеркну, должны быть самые сознательные люди. Самая ужасная ситуация на сегодняшний день, вот на сейчас, по состоянию на сейчас, это именно в общежитиях. Не продавайте свои голоса. 200 гривен не решат никаких вопросов. Это такса по всему городу одинаковая. Это ужас, я еще раз подчеркну. Значит, только что пришла информация, УКРОП в Сватово инициировал отмену выборов в депутаты в Сватовский городской совет. Районная ТВК готовит протокол об отмене выборов, будет готов через 2 часа. У меня даже комментариев нет. Знаете, вроде как внешне проезжаешь по городу, вроде бы внешне все тихо, вроде бы внешне все хорошо. Но когда мне вот говорят, держу связь с департаментом милиции, когда говорят, что там поймали, там поймали, вот здесь поймали. Я еще раз взываю к сознательности, особенно студентов, молодых ребят. Ребята, вы молодые, на вас смотрит страна, вам в этой стране жить. Не отдавайте свои голоса за какие-то 200 гривен. Стыдно должно быть. Я могу сказать, что сейчас стандартная цифра вот по городу, то, что слышу я, это 200 гривен. Какие-то вопросы?
А студенты какого общежития, собственно?
Вы знаете всех, вы знаете всех. Вот я был только что в Голосеевском районе, это аграрный и университет. А университет это, знаете, университет никогда нельзя было купить. Вот сейчас университет купить уже можно. Я считаю, это катастрофа просто.
А уточніть, будь ласка, хто підкуповує?
Знаете, это, не, это работа правоохранительных органов, сказать, какая партия это делает, я не знаю. Я был на задержании этих людей, я видел, как их задержали ребят, но какая партия, не знаю.
Можно по студентам уточним? Вы сказали, двое из них украли бюллетени, а третий, которого
Да. Всего задержали 5 человек на сейчас. 3 человека, они в скупке принимали участие, и два человека украли бюллетень, их поймали сразу же.
покупали голоса?
Ну, видимо, да. Ну, не на память же они их эти бюллетени себе брали.
Скажите, в связи с чем инициирует отмену выборов в Сватово?
Вот только что пришла информация, я не знаю, вот через 2 часа будет информация полная.
Так, ну ми з'явиться, ми обов'язково на наступному брифінгу вам все в деталях розкажемо.
Спасибо большое. Да. Спасибо большое.
Ще є невеличке уточнення, я так розумію, да, від Віталія Гриня, будь ласка.
Питали по Добропіллю. Дільниця номер 140 766. Зафіксований інцидент, коли один з роботників ДТЕК контролював перебіг виборчого процесу за виборцями. Це інформація, яку посилається на місцевий штаб наш, Добропільський штаб УКРОПа. 140 766. Дякую.
До слова запрошую голову Київської обласної організації Володимира Майбоженко. Він розкаже про порушення, які знайдені в області, зафіксовані.
Добрий день. Хочу зачитати конкретні порушення на конкретних дільницях на цю хвилину. Місто Ржищів, дільниця 321-360, агітація за кандидата. Агітував агітатор. Складено заяву, подано до ТВК. Також викликана міліція. Знову Ржищів, 321-361 дільниця. Підкуп виборців, 4 особи по 100 гривень на кожну. Так само невідома особа це робила. Зараз викликано міліцію, опитуються свідки. В Васильківському районі, село Лосятин, а також ПГТ Гребінки, порушення одні й ті ж самі. Це фіксація спостерігачами від БП «Солідарність» бюлетенів, де зроблені відмітки. Витягнуто також, вилучено відеокамеру, яку проглянуто міліцією, і там показано, що чітко відеокамера спостерігача фіксувала позначку напроти політичної партії. Село так само Васильківського району Тростинка. Секретар дільниці виїхав із скринькою для голосування один, щоб голосувати на виїзді. Макарів. Не зареєстрували на 7:30 чотирьох спостерігачів. Мотивували це те, що треба приходити не о 7:30, а о 7:15. Подана скарга. Всі спостерігачі зареєстровані. Місто Ржищів знову, дільниця 321-361, підкуп виборців. Написано заяву, зараз так само викликаються і опитуються свідки, є аудіозапис. Місто Ржищів, 321-360 дільниця, порушення таємниці голосування. Сам виборець, який проголосував, сфотографував свій бюлетень. На телефон, вилучена фотографія з телефона з його. Місто Ржищів знову ж на цій дільниці, підкуп виборців іще знову. Знову вилучена фотографія. Місто Буча, голова принесла дільниці, принесла з собою печатку, яка потрібна була, щоб звечері з бюлетенями була зафіксована і опломбована у сейфі. Місто Бориспіль. На ДВК не надано бюлетенів, на спеціальній дільниці не надано бюлетені для голосування до Київської обласної ради. Там біля 50 виборців. Зараз питання з'ясується. Місто Буча так само проходить за межами, населено за межами дільниці, іде підкуп виборців. Так само ціна 200 гривень. Особи, і за яку політичну партію встановлюється. На цю хвилину це всі такі основні масові. Тобто основний масовий – це йде підкуп виборців. Да. Васильківський район, Ржищів і Буча. Я дякую.
Є запитання?
Дякую всім.
Колеги, дякуємо. Попереджую, нагадую, що наш наступний брифінг відбудеться о 18:30. А також слідкуйте за перебігом подій на нашому YouTube-каналі, тому що ми в режимі телемарафону постійно видаємо новини. Дякую.